Схід України завжди був проросійським. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк та пишіть, що ви думаєте щодо цього епізоду. Я для того, щоб мої земляки-донбасівці давали не лише вугілля, сталь, прокат, машини, пшеницю, молоко та яйця. Для того, щоб моя Донеччина давала не тільки уболівальників футболу, учених безбатченків, російськомовних інженерів, агрономів, лікарів, учителів, а й українських спеціалістів, патріотів і українських поетів і письменників, українських композиторів та акторів. Олексу Тихого тричі позбавляли волі, звинувачували в антирадянській агітації та пропаганді та незаконному зберіганні зброї. Вважав, що національне питання розв'язане буде лише тоді, коли кожен українець буде свідомий того, що належить до свого народу, йому служить, для нього живе, за нього бореться. З останнього заслання він не повернувся. У 1930-му випустили фільм «Симфонія Донбасу». У ньому під реальні промислові та буденні звуки мешканці Донбасу радіють, що закінчилася епоха церковних служб і почалася індустріалізація. Вугілля й метал стали мрією про щасливе майбутнє. Але замість мрії для українців Донбасу прийшли розкуркулення, масова колективізація, голодомор, війна. Шахти не модернізували, зарплати затримували. Після розпаду СРСР галузь занепала. На 2014 рік на Донбасі було близько сотні шахт, що вдвічі менше від проголошення незалежності України. Більшість із них зараз розташовані на тимчасово окупованих територіях. Росіяни багато років поширювали думку про те, що індустріальний розвиток Донбасу – заслуга радянської влади. Утім, важка промисловість у цьому регіоні процвітала задовго до появи тут більшовиків. Заводи тут будували англійці, французи та бельгійці. Після 1917-го радянська влада націоналізувала всі підприємства та змусила іноземців віддати все майно державі. Український дипломат Євген Бершеда в коментарі для Радіо Свобода зазначив: попри радянський міф, що сталінські п'ятирічки все створили, це не так. Індустріалізація Донбасу – це європейський капітал. Фактично так сталося, що Україна із історичної, із культурної, із економічної сторони ближча до Європи, ніж до Росії. То чи справді схід України завжди був проросійським?
У 1929-му вулицями тодішнього Артемівська, а сьогодні Бахмута, пройшла масова демонстрація комсомольців із метою популяризації українських книжок. Виходець із Донбасу та прихильник українізації Микола Скрипник казав: «Українська книжка, бібліотеки, український театр, українська газета допоможуть донбасівцям оволодіти українською мовою і придбати собі знання української культури. Тоді Донбас справді отримав українські бібліотеки, газети й театри». Того ж року в місті вийшов перший україномовний журнал «Забой», який до того був російськомовним. Тексти в ньому прославляли індустріалізацію Донбасу, були сповнені ентузіазму великого будівництва. Але виходив журнал недовго. Уже у 1933-му українських редакторів арештували, журнал передали до рук російських письменників і назвали «Літературний Донбас». Мова видання, звісно ж, російська. У Харкові теж не було українців. 3 листопада 1937-го на честь 20-ї річниці Великого жовтня у Соловецькому таборі особливого призначення радянська влада вбила 287 українців. Серед них були Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров. Декількома роками раніше вони ходили в кав'ярні та ресторани Харкова і формували українську культуру міста. У ніч із 6 на 7 березня 2022-го російські окупанти влучили в будинок «Слово», побудований наприкінці 1920-х років кооперативом літераторів у Харкові. Будівля, у якій за 100 років до того жили Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров та інші українські діячі. То росіяни будують чи руйнують українське на сході України?